Перші ранні фрукти та ягоди вже заполонили ринки та магазини. Чи всім по кишені ціни? Які на смак та чи взагалі безпечно їх зараз вживати? Ідемо перевіряти разом з кулінарною блогеркою Демі Кічен.
Всім привіт! І перша наша локація – це центральний ринок.
Вибір тут величезний, товару на розкладках вдосталь. Утім, аби швидше росли, ранні фрукти та ягоди можуть обробляти нітратами. Тож, чи безпечні вони? Про це дізнаємося вже згодом, коли понесемо закупи до лабораторії. Поки ж придивляємося до цін.
В яку ціну ваша черешня? А можна спробувати, так? О, це черешня.
Черешенька, так? А скільки? 90 гривень, так?
А можна спробувати?
А це звідки? З Нікополя?
Угу.
Будь ласка.
Загалом ціни на черешню стартують від 80 до 120 гривень за кілограм. Вибір дуже великий. Ми ж з Демі обрали нікопольську за 90, а от абрикос практично немає. Знайшли лише в одного продавця. Ціна 200 гривень за кілограм.
Але тільки у вас абрикоса, нікого іншого немає.
Ну, они у меня и вкусные.
Вкусні, смачні.
Смачна?
Конечно, 122 за 120 давай.
Угу. Тримаю.
Все, дуже вам дякуємо.
Тримаю.
Спасибо.
Дякую.
Іспанський абрикос.
Да.
Наступне місце для перевірки ранніх фруктів та ягод – супермаркет.
Так, давайте перевіримо, чи є взагалі у них тут абрикоси та черешні.
Ми знайшли виключно із ранніх фруктів, це у нас абрикоса, вона у нас з Туреччини.
Туреччина. Зелененькі вони, звісно, такі.
Зелененькі, так?
Угу. Не дуже. Але ми спробуємо.
З супермаркету ми теж вийшли не з пустими руками, купили абрикоску. На жаль, черешню не знайшли.
Та й абрикоски було дуже мало, да, так, і вона не зовсім стигла.
Проте, да, вибір дуже маленький. Остання наша на сьогодні локація – елітний супермаркет.
Так. Тут я буваю дуже часто, думаю, вибір буде великий. Подивимось, да? Ось ми вже знайшли декілька видів абрикос. Абрикос Іспанія 229 гривень за кілограм.
Іспанські ми на ринку брали за 200 гривень, тут 229 гривень за кілограм.
Так.
Ось такі абрикоски будемо брати для нашої перевірки за 179 гривень. Ми запитали, це вони з Туреччини. А черешню ми беремо найдорожчу за 329 гривень. Називається вона черешня «Коник Закарпаття».
Коник Закарпаття.
Ось так виглядає наша черешенька. Можемо показати в порівнянні зі звичайною за 179 гривень.
Ось так на декількох локаціях ми придбали три види абрикос та два види черешні.
Тепер важливо розібратися, чи містять вони шкідливі речовини. Здаємо на аналіз.
Поки наші закупи перевіряють в лабораторії, пропонуємо дніпрянам оцінити на смак обрані нами з Демі ранні плоди.
Абрикос дуже смачний і дуже соковитий. Це просто непритаманно сьогоднішній порі, ну, мені здається так. Другий він дуже твердий та й кислий, але соковитий теж.
А вам?
Дуже твердий і кислий. Ці дорожчі, мені здається, та ще вони більше сахарні такі, знаєте.
А от різницю між двома видами черешні дніпряни взагалі не помітили, хоча в ціні вона колосальна – 90 гривень проти 330.
Ця спіла 10 із 10. Ця теж спіла 10 із 10.
Отже, ми отримали експертний висновок. І дуже цікаво дізнатися, чи містять наші абрикоси та черешні нітрати.
В даних зразках були за результатами випробування в наявності по 36 мг на кілограм вміст нітратів. Це каже про те, що, ймовірно, сюди під час вирощування застосовувалися азотні сполуки і додавалися нітрати. Але норма нітратів в черешнях, в абрикосах не повинна перевищувати 60 мг на кілограм.
Отже, в наших продуктах нітрати є, проте в межах допустимої норми. Тим не менш, експерти радять не їсти багато ранніх плодів, а почекати їхнього сезону.
Можливо, при вирощуванні додають нітрати, щоб вона скоріше вистигала. Тому почекайте вживати абрикоси, а черешні бажано вживати тільки нашого українського походження. Черешню вже можна зараз починати споживати, а абрикосу більше на кінець червня.
Якщо ж ви не довіряєте ані продавцям, ані лабораторним аналізам, альтернативою може стати власний нітратомір. Його можна придбати та самостійно перевіряти обрану ягідку прямо на прилавку. Анастасія Шуляк, Євгеній Шпак, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.